Мене звати Вакуленко Ярославу. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося відео Віталія, Віталія Флекса про Ріната Ахметова. На другому не заважає. Хоча розібратися на біографіях людей, в порожню країну, то можна більше, що багаті люди засвітились так інакше що Верховній Раді. Хтось лише на узлукадеську постійні місце депутата, а хтось на багатоборчих, змінюється посаду та роль в Україні країни. Це добре, якщо об'єктивно під час такого керівництва було прийнято ініціативи, що дозволяли Україні розвиватися, як то запровадження ринку землі або здорова приватизація заводів. найбагатшого українця за всю історію незалежності. Розібрати землі в нього стільки бабло та об'єктивно дати оцінку, Чи купив він мене, ви і так напишете, що купив. чи не купив. Просто в коментарях таке часто буває, що під випуск є дві абсолютно різні думки і місці з логіки зламаються. Це був рядка видно випуску про Петра Оськівича Порошенка, де я виявився одразу із ворог оборок, і, і зі що ви ці вас терміни не означали фальшиві цих людей, до речі, цікавий рекомендую. Сьогодні я розповім про ці нашого олігарха. Свою думку прояваю, скажу всі, а вам спробує лаконічно і списку подати життя биття найголовішого футбольного менеджера країн. Отож, зустрічайте офіційно найбагатіший українець татарського походження, заслужений працівник фізичної культури за спеціальністю відживання, власник сустерла. Метод. А перед тим, як розпочати історію про найголовічного олігарха країни, я би попросив вас не писати коментарі під цим відео. От справді не треба. А ще лайк не ставте, бо воно просуватиме відео і більше україномовного продукту потраплятиме в тренди. Ну і ні в якому разі, чуєте, ні в якому разі не ставайте спонсорами каналу чи патронами на Патреоні. Через таких, як ви. Люди можуть дізнатися, що Володимир Монтян висовував по країнові посолки з в тайланд. До речі, про останні це не ті з на відео про Мунтяна прийшла скарга церкви для розділів на порушення авторських прав. Герезнав, що у них є авторські права на господа Бога, але YouTube повісся досить темно і відхилив акт крістового походу на наш скромний канал. Буває! А тим часом ми на вашому улюбленному війні, ось посилання на наш інстаграм з вами в кадрі Віталій флекс. Виблишу світів стара. До речі, щиро дякую, що писати мені відгуки у приватній повідомлені. Це справді мотивує, коли там пишуть ліки. Ми... Поїхали. Народився на 14 вересня 1956 року. В Донецькій Кінів Стахтеріат та Голпозарена до національності. Свій потенційні дані і сум'єрські інтернеті на тайоності судьоного українського олігарха А до, до тисячу року серйозно це стосується ранніх крофі, походять школи, першої купили вулички. Багато готивних сповіді і виготовлення духову Дмитра Гордона. Тому що я дивним не вважаю, бо враховуючи кількість позитивних згадок подіозного багатія на каналу Гордона, то можна припустити, що це рости Господи ЗМІ лояльна до Ахметова аж за край. Сумно, сума, Але повернімося до фанології подій. Після закінчення школи Рінат тахметок не вступив до жодного вищого навчального закладу. Та і залітити інформацією, в радянській армії теж заслуги. Це породило до суміса багато здогадок, оскільки на фізичні влади Рінат не і, Як відомо в Солту, не надто легко було відкусити від збройних сил. Тобто, факт залишається фактом. Ахметов не мав жодного зв'язку з армією та допісними структурами. Проте От з криміналу, скажу ма, що мав спогадами сечан та безпеку оточення олігарха людей, і на так навіть майстерно грав в карти, і фактично цим заробляв собі на життя. І десь у період ранніх 80-х позився з таким собі Ахатем Брагіним на прізвисько Алек Грек. Теж татарином за національністю та зародом діяльності місцевим кримінальним авторитетом. Ну як авторитетом? Тоді ще не було цих банк формувань. А лише заробки місцевого бандитизму, які в основному заробляли собі на життя вимаганням або мусними схемами зважав майна місцевої державних українців. У 1956 році навіть проскочила перша кримінальна справа, коли молодий Рінат на пару зі своїм братом та ще трьома богаями побили до смерті місцевого директора фабрики. З метою вимагання підсяти тисячі, сам директор фабрики вже заробляв на продажі продукції нелегально. Тому цей приказки слово забудають. Але наголошують це чи, які немає документальної підверті, то є помсив одного з учасників злочину, який раптово відмовився від місяць, за коли був атакований в горлівські сізоті з міша. Така от майстер. Але кагрека вже до початку 90-х він фактично контролював місцевий ринок, а потім і більшість нелегального бізнесу у місті. І це ось по завках, коли влада опинилася в руках напівочних планів, угрупування стало наставив із них. А згодом і розгорілася перша війна за вплив місцевою командою Куснірак. Весь цей час і наток був поруч, де ставало нападів на пару Алеком Греком. Останній замах був успішний, коли того ж Грека львали на стадіоні під час перегляду матчу команди Шахтар. Один з біохстаном саме тоді Ліната Хметова поруч не було. Він по невідомим причинам запізнився, що врятувало йому життя. Це звісно, робили точно віса плітов, що Ахметов причати до замоку. Тобто я скоріш сильний вірити, що це такий щасливий випадок. Після замок, чи старта тисячі десяткоп'ятого, за словами наближеного до олігарха коло віната Ахметов за 5 років фактично ізолювався від зовнішнього світу, чекаючи, коли бандитські розбірки спадуть на нівець, а про нього забудуть. Це паралельно з цим Ахметова. Рів алека Грека, в тому числі і спортивників Сатар. Самодізоляція не проходила марно і на пару з першим нером. А Сівгеном з побудував спочатку схему продажу алкоголю на болотах, а потім взагалі почав торгувати водію та газу. Русши у протесті нашої собі політики з українського парламенту Юлії Сомосенко. Океаносик мутна, деталі переказувати не буде, але все коротко про того Росії сховали газ, а натомість їм постачали труби, які робили через декілька Авіть Балицька офіційний із організувався посередок Донецьких у парламенті. Павелка, поки його розстріляли прямо в Донецькому аеропорті разом з дружиною, то бізнес-імперію тоді упакував Рінат Ахметов, хоча за неї боролися в семи чергах. І що намагалися вийти, але там вже зовсім і за історію. У 2000 році фактично бандитські розбірки закінчилися. І ми маємо такого собі, Ріната Ахметова зразка новини з непоганим капіталом, налагодженим зв'язками та власним банком. Називався Донгорбанк, який потім перетворився по тут. Також собі мета заснував свою компанію під назвою mm -hmm. а не СКМ. а System Capital Management, СКМ та починає переводити весь свій бізнес у легальне рушніх. Також mm -hmm. економічний факультет Донецького національного університету за спеціальністю маркетинг. Це звучить дуже іронічно, бо ви чомусь не уявляю собі, як молодий Ахметов, п'ять років на самоізоляції, коли його колеги по цеху то підриваються, то присилюються. Храніт. Науки, але з ним факт є фактом диплом на руках. А попередні за старанно замітають це з Ріната Хметок починає велику політику, розуміючи важливість перебування там саме вилучці, який надає безпосередні депутати. Дійсно, сіття може виходити відомий зе і панці як має бути. А навіть на якого і до штанку Ахмеду то дуже коротко відбив тобі таким собі корисні ідіозін та за сприяння тоді дійсно президента Путіна. Виконував свою роботу за певні бонуси і бонусами зули приватизація витіска іншу підприємств енергетики України за ціну причинище ринку Давайте одразу розбиратись. Приватизація це добре.

для приватизації гантів помаранчева команда таки добила ставних результатів, перепродавши завод криворіс сталь на аукціоні. Ціна на япів виросла на цій траві. Трохи згодом тоді генпрокурор Юрій Луценко розпочав переслідування Ахметова, розглядаючи його розгляді кримінальних банк Минулого Був навіть обсуд маєтко з повноцінним стурбом на БТРі, але ні до чого це не призвело, а кримінальне провадження Причина проста витрати вари у помаранчій команді та розвал коаліції, а відповідно, прийшли до парламенту партії регіонів. -Ос. Та ось ці їжі були явно ближче до одіосної олігарху. І за 2007 року його заявляє, що де саме парламент, спочораючи з тих цієї партії регіонів, але підуть це не було металу заради депутатської недопортаності. І з цим важко посперечатися, до тільки до законодавства він. Очевидно, не кі 533 заціень Рінат Ахнатів відвідав. Як думаєте, скільки правильно одне, Ти знаєте, той однорубник, що приходив 1 вересня, а потім пропадав на 4 роки, його в результаті знайшли голого і п'яного десь із Казахстан. Інакшої сторони депутатська карка Ріната Ахматова завжди голосувала у залі за поційні регіони. Закони. Тому Бартер виглядав ідеально. а коли давай ти самі то а то взагалі нічого е поки на сприянні абсолютної відсутності конкуренції, а мать попустити себе українського веб, утворюючи монополії на рівному місці. а держава свою чергу це готувала деякі підприємств як не і тут мають теж десь зазначити це дуже важливе різкі. Що думаєте, якщо проблема полігарху, то я. Мусили вас розчарувати. Це абсолютно не так. І поки тобто ви не почали кидати в карпатські в екран монітору чи телефону, чи ні, що стали, я дещо пояснюю. Я можна. що обсуватися від кримінального невого, що я це захочу. Багаті люди для України, це загалом добре. Вони інвестують кошти, розбудовують економіку та сплачують податки, наповнюючи та саме місцеві бюджети. Дуже погано, коли такі люди скуповують цілі сектори, не даючи можливості конкуренції, яка в свою чергу приносить користь громадянам. Зменшитися на послуг, а виробники заради ринку мусимо постійно модернізувати свої виробництва, щоб натуритися за бортом і надалі заробляти свій капітал. Саме влада дозволяла Ахмету виступовувати все, що він захоче, без будь-яких обмежень, та іншої навіть навпаки, а створюючи всі умови, щоб те, що наше підприємство опинилося в руках олігарха. А як влада, це все зручно, оскільки потім надавився на відповідного олігарха, можна, наприклад, коригувати ціни на комунальні послуги або навпаки, олігарх може контролювати владу. І така тема Вія Лесінову, аж до 2014 року, коли в по Україні попотили на революцію. Бо людям однозначно не подобався такий розпад речей. Ви ж таптайте Януковича, здавалося б, нарощений капітал олігарха, буде знижуватися. Просто з України. А безпосередні бойові дії відбувалися саме на території, де знищувалися основні заводи. Викуплені олігарми. Ця партнета намагався сидіти до зумів до в, в Адже момент він приїхав кунець і намагався грошино підхопити сепаратистів. За цікаво він пропонував три мільйони доларів по цій Колаборанти забрали з обладержадміністрації, хоча паралельно до того готувався поєдин штурм будівлі від нашими чоловіками. Такі перемоги не зірвали скурс, а від русе сепаратисти відмовилися. Сказавши, що її набагато більше бої. Очевидно, що їх потім не виплатили проховуючи подібні. До утворення під нас від Росії. Я не отрицаю, отрицав такий нас. І своя думка, що саме цей працюй мічас дозволив терористам закріпитися на позиціях. І вже після того, що там неможливий. Хоча я славий вірю в цій теорії. Я так нато справді перезивав за Донбас. Перезивав за власний капітал, який в основному знаходиться там. І втрачати його він аж ніяк не хотів. Тому підвальний утворюється у виглядях і панами до теплі, йому аж ніяк. Не подобалось. Згодом Ахматов вийшов з публічною заявою, що не підтримується перед Бескілу Донецьку, офіційно приєднавшись до позиції Києва. Нам? Джанбаску з ДНР. Давалося з місця небагато українця, втрачених рано з окупованими територіями. Проте не тут, хто було. Хоча це приходу Петра Порошенка до влади і справді розпочалися рухи в сторону створення справжніх цинкових умов. А звичайна приватизація залишилася далеко позаду. Проте на той час ахту контролював майже весь енергетичний ринок України, ставлячи постійно свої умови до центральної влади. А по таких переговорів стала саме формула роттердам Пулі, за якою Ахметов подавав вугілля зі своїх шаг на окупованій території Україні, яка фактично не мала вибору оскільки це вугілля було критично необхідним електростанції. А від цього світу показувалося ще для українців, що це вугілля спад. Такий собі договорня, заяву. Паралельно з тим, Ахметов і надалі скуповував собі заводи. Хоча вже на чесних умовах. Відповідно, його активи після подій року знову почали рости. В цього разу без монополії, але старі, дійсно, залишились. Були спроби це посилювати, проте не сильно успішно. Після початку повномасштабного вторгнення Ахметов знову постраждав найбільше, оскільки його підприємства в більшості випадків були. Далі залишається одним з найплововіших одіозних олігархів країни, показово займається благодійністю та потихеньку накопичує капітал. Оскільки можливості утворити нові монополії вже немає, та й за рахунок прийняття законів про олігархізації, потрібно було б продати медіа повністю, от канал України за чотири. А про Ахметова говорити почали менше, але це скоріше на руку. І це головне. Тарем берегти, а не накопивсь на ти. Нове. І надійше іронія в тому, що не він є безпосереднім умов. А політики, які побусніми гастами, дозволяють активно скудовувати Тоді цей страшний олігарх поводить себе так, як людина, потреба якої за основним економіки признається. На столу олігархи політики, що всі свої черги потім водіювали його інтереси та давали поток у простіше життя. Інакшої сторони саме населення обирає депутатів, і це цього можна спокійно порвати. Просто вивчився з білографії, які до простиму. Підписывайтесь на канал, став тупо лайки, колушайте коментарі.